Вітаю вас! Я давно якось не робив для вас економічне відео, хочу виправитись. І це економічне відео про депозити. Да, я знаю, що деякі це ругають, що треба зберігати гроші вдома в банку. Зберігайте. Але я знаю, що велика кількість українців все-таки зберігає гроші в банку на депозит. Давайте переглянемо, які зараз є ставки по депозитам. Ну, заодно вирішимо, варто чи не варто і так далі. Да, скористаємося сайтом, бачите, тут Мінфін, ну просто дуже такі наглядний. Хоча, я ще раз, це не реклама, просто. Значить, дивіться, звичайно, як ви бачите, тут на першому місці банки, які дають найбільше відсотки. Це реклама. Да, реклама відповідно, ми на неї дивимося. Як бачите, ви можете розмістити підставку 18 цілих, ще бонус піввідсотка. Значить, дивіться, на сьогоднішній момент прогнозую, що інфляція в Україні в цьому році буде не більше 16%. Ну, це добре, да, але це ж прогноз. <laughs> А в минулому році, як ви знаєте, да, було 26. Ні, ну щоб за минулий рік 26. Тобто не покриваємо. Правда, є таке тлумачення, така думка, що якщо просто гроші лежать вдома, вони знецінюються. Да, якщо ви отримаєте навіть 18%, правда, мінус податки, не заперечую, ви частково, як би сказати, компенсуєте втрату вартості від депозиту. Частково. Хто скаже багато, хто то мало, але існує. На сьогоднішній момент дійсно в деяких випадках ви говорите, ну, є два варіанти. Перше, розмістити, отримати хоча б 18,5 або взагалі нічого не отримати. Ну, в даному випадку Юнекс Банк я не рекламую, я просто показую, я розумію, що тут якби реклама, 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 а що ж ви хотіли? Кредитний теж 17,5, ну, Глобус 17,5, бачите, потім такі як банк Український банк реконструкції та розвитку. О, ще й класичний банк. Ой, бачите, ну тут вже 14, да, потім Кредитвіз 17,5. Ну, що вам скажу? Да, є. Да, є, бачите, 17,5, 18 є. Хоча сказати, ні, маловато, і банки невеликі, да, невеликі. Ну, єдине, хочу вам нагадати, що поки діє війна, діє закон про те, що в випадку банкрутства будь-якого з цих банків вам виплатять 100%. А я вам показую гривню. Я долари вам умисно не показую. Так, долари ви скажете, ну, да, там є валютний ризик. А відносно гривні ви розмістили гроші в банк в гривні. Нарахували відсоток? Да. Якщо навіть так трапиться, що от з усіх цих банків, ну, закриється. Може.
Фонд гарантування вкладів вам цю суму виплатить. Буде мільйон, виплатять мільйон. Це не проблема. На сьогоднішній момент дійсно, ну, ситуація наступна. Відсотки маленькі. Маленькі, маленькі. Але надійність зато висока. Ну, я говорю, от були моменти, ви знаєте, що деякі маленькі банки у нас закривались. Виплатилися. Причому швидко так, що люди навіть не встигли поругатися. Така от коротенька інформація для вас. Не агітую. Але я просто пояснив вам, що на сьогоднішній момент ви маєте можливість розмістити гроші в банк під добрий відсоток, якщо, ну, знайти банк, скажімо так, от такий, як я вам показав. Тому що дійсно, якщо ми зараз візьмемо якісь дуже великі банки, там відсотки поменше. Але при бажанні можна йти невеликий банк, розмістити гривню під добрий відсоток і мати добрий статок. І надіятись на що? На те, що інфляція в цьому році буде не 26, 16. Тоді буде добре. А якщо? Ой, завжди ж хочеться заробити, завжди знаю, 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 ой, знаю. Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.